Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні неділю. У нас сьогодні дуже сонячно. Сонячно і тепленько. Реально таки ніби вже прийшла весна за тих три дня. Саме гарніша погода. Ми завжди в неділю десь вирушаємо, завжди десь їдемо. Але враховуючи те, що я себе не дуже добре почуваю, і нашого тата сьогодні немає, так. В нього сьогодні справи, і він на цілий день нас покинув, аж вечором буде. Тому, так я кажу, всі, <laughs> якщо обставини нам цьому сприяють, то ми обов'язково їдемо. Якщо ну, складається так, що не годен їхати, нічого страшного, ми не засмучуємося, будемо вдома, будемо відпочивати. Сьогодні неділя свята. І що, друзі, я хочу приготувати обід смачненький для своїх хлопців, для своїх діток. І далі будемо бачити, що будемо далі робити. Думаю, будемо відпочивати, а ні, то ну, будемо бачити. Коротше, час ще покаже. Ну що, беремося до обіду. Зараз хочу приготувати щось, щось добреньке. Пішли. Зараз хочу зробити салат, яйця. Це наші свіженькі яйця, погано дуже почистилися, нічого. Тут в мене є така бульба, вона така дрібненька, як до салату йде. Зараз відкрию і покажу. Кукуруза консервована моя, своя домашня маю на увазі. Огірочок зелений і ковбаса в мене довбушівська кусочок. Усе, зараз роблю салатик. Друзі, наступне, що я буду готувати. У мене тут вже є тісто, я буду робити маленькі міні-піци. До тіста я даю муку, яйце, маргарин, трошки майонезу, посолила, поперчила, дріжджі. Друзі, пропорції вам не скажу, бо я все роблю на око. Ну так, вже хто пече хлібчик чи якісь булочки, то знає, що треба, щоб тісто було таке не забите, легеньке. Дивіться, тут маю Майонез і кетчуп разом до начинки. Помідорку порізала, шампіньйони, сир твердий і ще трошки кукурузи в мене салату лишилося. Усе, друзі. Буду робити піцу зараз швиденько. Друзі, я попекла такі міні-піци. Вони, булочка дуже така легенька і дуже така е, і хрустяща буде, і буде пухкенька. Котлетка пожарила, Артурові окремо е, зробила на пару. І салатик зробила. І ще одну бляшку ставлю, але, друзі, е, нема коли, бо за кадром вже чекають. Привітайся. <laughs> Вже за кадром чекають, нема коли знімати. Ось так. Так, друзі, все. Іди. Бо ми хоче в туалет. Іди. Усе. Обід закінчений. Ще одну бляшку спекла. Моментально перша бляшка пішла раз і нема. Ну так, чуєте, хлопці. Ще одну спекла, то вже буде тато мати. Та й вони ще тут бігали потім їсти. Усе. Я так як мама відстрілялася. Ну, ще, можливо, таке, що на вечір треба буде щось готувати. Артур завтра їде, Артурові, е, то вже буду вечором вставати, щось готувати. Та й все. От така перша половина дня мами. Мами, які хлопці хочуть їсти, богатирі стали. Раз-раз з'їли, та й все. А мені, знаєте що, мені душа радується. Бо кожна мама любить, щоб е, тако смачно всі сіли, поїли. А то ми їмо ми. Добре, друзі. Потім, якщо буде цікаве, все знімлю. Друзі, я ще нікуди не йду, я збираюся тільки. Хочу собі брови підкрасити. Тільки що, знаєте що? Чекайте, так засвічує. Не мала що робити, знаєте, включи собі кіно та якесь дивися, ні? Я почала заходити на таких всяких, ну, блогерів, яких я дивилася, знаєте, дивлюся, <laughs> дивилася. Ой, друзі, Ви знаєте, що вони роблять? Вони не блокують жодного хейту. Ну, так як я, от там, наприклад, блокую. Не хочу таких всяких людей в себе на каналі, я собі блокую, щоб нічого не мати з ними спільного, щоб з ними більше не... Як це? Не спілкуватися, щоб більше з ними зустрічатися, не спілкуватися. А, наприклад, от такі всякі блогери, я не хочу казати хто. Ну, бо ви теж їх дивитеся, бо я бачу, що моя аудиторія також їх дивиться. Ну, коротше, друзі, <laughs> я не можу. Так тільки що сіла і так дивлюся. Вони не блокують жодного хейту. Взагалі. От ті розказують, що там ви така, сяка, обзивають їх. А вони то все, то все зберігають, і всіх хейтерів. А, а ті, що за тих підписників, починають сваритися з тими хейтер, хейтерами. А хейтери собі пишуть, а ті, і на каналі починається, ну не хочу казати, що так негарно. Коротше, починається такий гармидар, друзі. Ой. І ви знаєте що? І люди отаке люблять такого всяке, такого всякий срач, знаєте, не годен. Інакше не можу сказати. І люблять тут то все. Це вже, знаєте, як ток-шоу. А я так само зайшла. І замість того, щоб я дивитися ролик того блогера, я сижу і читаю ті коментарі і регочу. І думаю, може, я би теж так своїх лишала, я не знаю. Але я їх не, я їх не люблю, тих хейтерів. Я їх не люблю, я не хочу нічого з ними мати. Друзі, я навіть, якщо чесно, якщо мені люди не подобаються, ну такі в, в реальному житті, я стараюся не спілкуватися. Чи то може бути знайомі, чи це можуть бути друзі, хоча в мене друзів нема таких, щоб я не цей. Чи це може бути хтось з родини. Хто мені не подобається, я з ними не спілкуюся, я їх виключаю з життя. Ну, а тут, е, так якби лишити, е, щоб чужі люди там тебе всяко обзивали, називали, їх лишати, щоб вріс канал, я не знаю. Може, я якась неправильна. Але воно так є, знаєте. Е, вони ті блогери лишають їх, е, вони їм підносять актив, вони там всяко пишуть, таку, такі всякі, ну погане таке всяке пишуть. Е, а ті люди, що за того блогера свараться, а ті з тими свараться, і все, вже ток-шоу, маєш тобі готове ток-шоу. І вже всі сваряться там на купу. І я так думаю, ну і для чого ти тоді знімаєш то відео вже в кінці кінців? Як е, вже такий срач розвести на тому своєму каналі. І вже є такі, що просто навіть не дивляться, вони вже заходять тільки, щоб почитати, що там писали, що за срач. Ну, друзі, ну це вообще, я не знаю.
Певно, я не буду великим блогером, бо я щось, я так щось не люблю тих всіх хейтерів і того всього базару. Я навіть не розвожу його е, так люблю. Якщо, наприклад, якась сварка є, ну є ж таке в житті, Боже, ми живемо в такому світі, всяке є. Я все стараюся уникнути сварки. Все стараюся бути мудрішою. Знаєш, як воно якесь не мудре, то я буду мудре. Знаєте, кажуть, як двоє вже сваряться, то вже двоє дурних. <laughs> Так само і тут. Не знаю, так щось хотіла вам сказати, друзі, якщо чесно. Так, я вже змиваю брови, бо зараз будуть дуже чорні. А що ви думаєте на рахунок того? Що ви думаєте, треба лишати тих хейтерів? Але, але я не знаю, друзі. Ну, це якийсь такий, знаєте, такий паршивий той бізнес побудований, якщо чесно, такий. Я не знаю, мені так то не подобається. Напевно, таким людям, як, як я, нічого чесним шляхом не світить. Треба робити якесь шоу, якесь, хто знає що, щоб, щоб щось досягти. Добре, йду змивати, зараз буде дуже чорне. Ну що, я вже змила, не дуже чорне. Таке якраз нормально, нормально. Я теж не люблю, коли таке чорне-чорне. Я трошки підкрасила і все. Зараз ще підкрашуся. Бо казав наш тато, що запросив нас вечором на каву, щоб я була красива. Угу. Йдемо на побачення, побачення. Ой, друзі. Та й так вас собі нагадала, та й собі думаю, хочу з вами спитатися вас, що ви думаєте на рахунок того всього, на рахунок то тих базарів і того всього. Не знаю. Знаєте, а я ж так собі думаю, ну добре, якщо лишати хейтерів, щоб вже писали, щоб вже що там хотіли, то писали, нікого, то просто не спілкуватися на каналі. Просто знаєте, як роблять інші блогери, вони не заходять в коментарі, вони тільки викинули, викинули відео, сторіс і пішли, все. І їм все одно, хто що пише, чи пише добре, чи пише погане, їм все одно вони не заходять. А я не хочу, хочу балакати з людьми, не? І тим більше, в мене стільки вже м, хороших людей, стільки таких, що я вже давно спілкуюся, що вже знаю і про родини їхні, і про сім'ї, хто де живе. Ну, як тако всіх лишити, бо там, щоб ні з ким не спілкуватися, теж не хочу. Я не знаю. Я, будь мудрий, дай план, розумієш? Розкручуй канал, роби. А як? Я не знаю. Я не знаю. І будь чемний. Не знаю. Як так годен. Знаєте, тут треба вибирати. Або ти розкручуєш канал, заробляєш гроші, або ти е, цей. Е, ну, або якісь ти маєш свої моральні принципи. Тут таке діло. Альбо так, альбо так.
Не знаю, мама так мене не виховувала, казала, що так не можна. Ой. Я от з вами побалакаю, бо з ким побалакаю? Нікого нема. Дениска пішов з хлопцями, а Артур пішов на турніки. Тата нема, казав, що приїде, поїсть і ми підемо десь погуляємо. Та й, а з ким добалакав? Ну, з Буміком балакаю, ну він тільки садив великими очима. А ми з вами побалакаємо, щось напишете, ні? Що, яка ваша думка? Напишіть, яка ваша думка, як ви собі думаєте, як воно? <laughs> Як воно має бути? Як би ви робили, наприклад, на моєму місці? Чи би це? Чи би теж блокували, чи би їх всіх лишали і тоді вже ні з ким не спілкувалися, тільки займалися розкруткою каналу, я не знаю. Коротше, друзі, ви мені напишіть. У мене стільки людей розумних є на каналі, я вам скажу. Досить таких, ну, досить таких, що має життєвий досвід хороший вже. І, і в загальному такі хороші люди. Наразі порадять, щось розкажуть. Бо я це... Здається, ой, всі такі, всі такі, кожен це... Ні, є люди різні, є хороші, є дійсно всякі люди є. Може, ви мені якусь пораду дасте, мудру. Мудру пораду. <laughs> Що робити? Ай, друзі. Я з того всього ж намалюю коло вас. Не знаю. Треба було стрім вести, а не відео знімати, ні? Все, хватить того малювати, ні? Бо дуже красиво, щоб мене не вкрали. Ой, друзі, добре. Зараз чоловік приїде, а ми підемо гуляти. Ви підете зі мною, правда? Але дивіться, теж так думаю, з одної сторони ще, е, наприклад, ти цей. Ти ж пускаєш людей в своє життя, е, в свій дім, е, до своїх рідних. І щоб допускати, щоб тебе ображали ще, теж так не годен. Ну, або не читати, взагалі коментарі не читати і все. Ніякі. Або збирати самих хороших-хороших. Ні? Чекати, поки самі будуть хороші. Не всіх підряд, знаєте, як йдеш до лісу по гриби. Все, що бачиш підряд, збираєш, щоб тільки не збирати. А можна довше йти, але зібрати хороші гриби, правда? Друзі, ну так.
Ну. Добре, ви мені напишете. Все, я все зібрала з вами, побалакала і все зібрала. Ще йду це. Передягнуся і чекаю чоловіка. Чоловік приїхав і каже, що там так холодно на дворі, що там е, <laughs> такий сніг має падати. А я кажу, мене що то обходить? Він на зранку просив на побачення. Казав, що як приїде, то ми поїдемо на каву. Він нас запрошує на побачення. Тепер каже, що холодно. Кажу, вже тепер таке не проходить. Зі мною такий номер не пройде. Як мене просили на побачення, то я вже готова. Раз, два і все, я вже все зібрала. <laughs> Тихо, ти нікуди не їдеш. Добре, друзі, їдемо трохи. Далі в заторах, в пробці. Тат, привітайся.
Привіт.
Ти дуже хотів їхати, так? Скажи. <laughs> Бачите, я казала, не хотів. Нікуди не хотів їхати. Він би сидів, я в такої воля, він би сидів все в хаті. Все.
Не, вс- не все.
Ага, а коли би не сидів? Хіба на городі? Якби на городі, то в хаті. Або якщо літо дуже сильно тепло, то би на рибі. Все, більше нічого він не хоче. Ніякої, ніякої охоти він не любить. Ні, грибів не любить.
Ні, люблю на грибів.
<laughs> Зі мною хіба. А сам?
А, заблуджусь.
Сам заблудиться. <laughs> Друзі, ми чекаємо, у нас тут ремонт, все йде того моста, то ми чекаємо на переправі. Ех. А я що? Я, я все зібрала, що все дурно малювала, скажіть, це малювала скільки часу? <laughs> Збирала. Казав, поїдемо на каву, потім каже, зимно, зимно, зимно. Ну, ні, що зимно? <laughs> Ти вже казав, що їдемо. <laughs> Так?
Ну так.
Ну так. Так, гарячий шоколад, як завжди. Тат, ти що?
А теж буду гарячий.
Теж гарячий шоколад, то щось дивно. Так?
Я нині дуже багато тої кави випив.
Випив багато кави. Ну, то підтримаєш мене.
Дуже.
Я шокочину ще зробив.
То я вже все.
Ну добре, все то все. Все то все. Трубочку тобі треба?
То не буде?
<laughs> Не буде.
Я ніколи трубочку не пив.
Ніколи не пив трубочку? Та бо ти не брав такі великі пухи.
А,
<laughs> Друзі. Таке солодке, навіть не треба солодити. Страшне. Так, друзі, ми приїхали на нічне місто подивитися. Ну, камера не передає того. Тут переважно, бачите, наша машина не видно. І там кілька машин, щось три стоїть. А ми сюди літом часто приїжджаємо. Все місто, все місто Теребовля відкривається як на ладоні.
Якісь качки квакають чи що? Коротше, що, друзі? Та нічого не видно, йду в машину, сяду, вип'ю кави і поїдемо додому. Ось так, друзі, тут бесідки такі є. Ну, як буде по-українськи бесідка? Це не по-українськи бесідка буде. Як по-українськи буде? Так. Підказуй.
Я навіть не знаю.
<laughs> Столики такі під накриттям, друзі.
Альтанка?
Альтанка, можливо, так, так.
Певно.
Машини стоять попри трасу, і ми сюди любимо приїхати. Але так, щоб було виднося, бо зараз не дуже виднося. Темно, ніц не видно. Але ми знаємо, що ми на окраїні міста. І все місто відкривається як на ладоні, так?
Ну, да.
Ну так. Що, друзі, ми їдемо додому. А вам що? Кажу сьогодні па-па. До нових зустрічей. Вибачайте, що ми сьогодні нікуди не мандрували, бо сьогодні не склалися обставини. Так як я кажу, є, що складаються обставини, є, що не складаються. Сьогодні не склалися, ну і я себе не дуже добре ще почуваю. Але думаю, що нам все вийде, бо знаєте, бо я вже казала, хто хоче, шукає вихід, хто не хоче, шукає причину. Так завжди було, є і буде. Так? Ну все, друзі, до нових зустрічей, спокійної, мирної нічки. Головне, щоб був спокій в нас. А все решта дурне. Добре, друзі, усе. На сьогодні кажемо всім па-па. Тату.
Правильно.
Па-па, друзі.